Ну, до Великої війни, по-перше, я, як і всі діти, я не можу сказати, що я зараз дуже нещасливий, але все одно всі діти і всі люди взагалі, вони були набагато щасливіші. І <laughs> я, я не виключення. От, у мене була школа, хоч якась, я ходив в школу, у мене було дуже багато різних проєктів, я багато знімався, багато дублював, і на один плюс один, взагалі на, на різних-різних студіях. У мене хоч якась була школа, тому що зараз школу, <laughs> ну, важко назвати школою, тому що дистанційні ці всі навчання. Тоді у нас теж було онлайн, але якось все було в такому, ну, якщо ти порівнюєш зараз і тоді, якомусь більш спокійному форматі все одно, тому що люди собі жили, вони насолоджувалися життям, вони працювали, вони робили, вони займалися тим, чим вони люблять займатися. От, і насправді, та, звичайно, дуже сильно сумую за <laughs> тими відчуттями, але сподіваюся, що все добре буде. Ой, ну, знаєте, в мене така історія, що, ну, я взагалі людина, яка е, стараюся все сприймати хоч з якимось позитивом, неважливо що, неважливо яку ситуацію, і виходить, що, що навіть, ну, на жаль, навіть таке, <laughs> така погана, по суті, ну, ця ситуація, та, вона для нас взагалі почалася <laughs> з дуже такої позитивної нотки, тому що двадцять третього лютого у мого тата було день народження. І ми святкували, все було класно, ми там співали, танцювали, все було дуже добре. І я взагалі, я дуже хотів спати, я заснув взагалі о другій ночі, а мої батьки заснули о четвертій ранку, коли все <laughs> починалось, в принципі. От, тобто ми посвяткували, нам було класно, дуже класно, і ми лягли в чотири ранку спати. От, е, в сім ранку мене розбудила мама з тим, що, ну, вставай, війна. І я якось до сих пір не можу повірити, що, ну, я реально не злякався, тобто, ну, я, ну, напевно, мозок починає щось думати, і ти починаєш якось нервуватися і накручувати себе, але я був абсолютно спокійний, я собі встав, я собі спокійно вдягнувся. От тоді, коли я через хвилин десять почув перший сигнал повітряної тривоги, от тоді це вже було щось таке незрозуміле. По-перше, ми тоді не знали, що це таке взагалі. Тобто я взагалі завжди думав, що коли є небезпека, от стільки тривога і взагалі виє. Ну, виходить, так, так, це правда. От, а тут вона відвила дві хвилини, і ми думаємо, о, значить, що немає, по суті, небезпеки, все добре. Тобто. От, ми спустилися вниз, пішли до наших друзів, які теж з нами святкували, тому що ми мали їх теж розбудити, ну, все одно така друга наша сім'я, по суті. От, ми їх розбудили, сказали, що, ну, треба щось робити, і вирішили їхати до бабусі.
Їхали, їхали, і якщо ми, звичайно, ну, найчастіше виїжджаємо з Києва там за двадцять-тридцять хвилин, то ми їхали години дві, якщо я не помиляюсь, і потім ми зрозуміли, коли тато був якраз біля своєї роботи на виїзді з Києва, ми зрозуміли, що ну, немає ніякого сенсу насправді, ми нічого не взяли, ніяких речей, ми взяли тільки документи і все, тому тато там заїхав на роботу, забрав ноутбук. Ми поїхали назад, і друзі, вони ще були в Києві, вони нам порадили поїхати до них на дачу. От, е, ми до них поїхали, е, побули там день-два і потім поїхали все ж таки знову до бабусі в Черкаську область. Ні, абсолютно ні. В мене, ну, на жаль, так, у мене було дуже багато проєктів, де були російські колеги, <laughs> так, їх можна так назвати, якщо їх можна так назвати. От, але, ну, все одно я, може, не знаю, як дитина, я все одно е, сподіваюся, що, ну, може хтось думає за це, та, може хтось переживає, може у когось залишилось якесь, якісь е, <laughs> людські почуття взагалі, та. От. Але, ну, я, я реально, я все одно якось сподівався, що люди, яких я хоч якось поважав на знімальному майданчику, з якими я спілкувався, яким я багато чого розказував, з якими ми стали, можливо, навіть якимось друзями на знімальному майданчику, та, це виходить така просто, ну, брехня, та, і ніхто взагалі не, ну, не написав, ніхто просто. Тобто були такі думки, думаю, ну, може, хоч, хоч хтось поцікавиться, хоч, хоч з якимось контекстом, якщо ви боїтеся це напряму говорити, та, але взагалі ніхто. Тобто просто, при тому, що було багато е, російських колег. <laughs> Е, так, я виїжджав. Ну, по-перше, чому взагалі я виїхав? Тому що е, через те, що я постійно чимось займався до Великої війни, то ми вирішили всією сім'єю, що, ну, треба якось продовжувати, не зупинятися, продовжувати займатися ділом. От, е, і ми були у бабусі якраз, і ми зрозуміли, що треба кудись виїжджати. У нас було насправді дуже багато варіантів. Там до знайомих музикантів в Польщу. Е, я знаходив навіть табір оркестровий для дітей, вони безкоштовно запрошували там на рік, щось, ну, щось не пам'ятаю наскільки вже. В Київському театрі оперети ставили спектакль «Сімейка Адамсів», і цей спектакль ставили литовці, режисери і хореографи, тобто так. І вони сказали, що Дем'ян, якщо щось потрібно буде, ми тебе приймемо залюбки, будеш ходити в школу, будеш навчатися і так далі. От, вони, якщо не помиляюсь, вони такі одні з найперших, хто взагалі подзвонив і сказав. От, ми спочатку сказали ні-ні-ні, це дім, це наш дім, все. От, але е, я пам'ятаю, що ми з батьками дуже, ну, мої батьки дуже хвилювалися за мене в тому плані, що е, тоді ще, ну, мало хто знав взагалі, що насправді відбувається. От, ну, ми розуміли, не, не, не розуміли якихось деталей, так? От. І м- коли це все почалося, бабуся мені почала писати вірші, я почав їх, е, ну, в соціальні мережі та публікувати. І мої батьки почали, ну, реально переживати за те, що хвилюватися, що е, коли російські танки заходили в якісь міста, вони дуже часто брали телефони, дивилися, що ти там записував, кого ти там вихваляєш, який ти там патріот і так далі, і просто вбивали цих людей, по суті. От. І тому е, за це, ну, реально хвилювалися мої батьки, тому що в мене тоді вже було десь, напевно, тридцять тисяч підписників, тридцять п'ять, і вони розуміли, що це може бути. І взагалі, все одно, знаючи, скільки у нас зараз колаборантів усіляких, теж переживали за те, що хтось може сказати там, а от там такий, типа, патріот. От. І вони за це хвилювалися, ми зрозуміли, що все одно треба якось виїжджати. І я хвилювався за те, що ми, ну, якщо щось відбудеться, ми вже не зможемо виїжджати, <laughs> просто виїхати. От. І вирішили їхати у Литву до режисерів. Відчуття, які, ну, по-перше, все одно були думки якісь, що, ну, невже, ну, може бути таке, що я взагалі не повернуся в Україну вже ніколи. Тобто, ну, на жаль, може, ну, ніхто не знає, що буде, та взагалі ніхто не знав, <laughs> як буде. От, і для мене все в тумані. Я взагалі дуже погано пам'ятаю, як ми їхали, і ми ну, на одну ніч зупинилися у Львові, потім нас тато відправив на автобус. І це все для мене було якось, ну, в такому, типу, ну, не те, що мені, не те, що був якийсь там депресії, та я просто, ну, не міг просто зрозуміти, ще усвідомити це все. Просто, ну, так і вийшло, по суті. Ну, взагалі, е, якщо я десь гуляю, там, наприклад, Хрещатик, ну, в центрі Києва, <laughs> люблю центр Києва. Е, так, я зустрічаю російськомовних, але, ну, типу, я взагалі, у мене такий принцип, тобто, якщо я десь гуляю, там, різні ще ситуації, там, в ресторані, в кафе, десь ще, десь ще десь. Е, Я починаю просто продовжувати розмовляти українською мовою, там в таксі, якщо там ще, ну, залишились ті, які розмовляють російською мовою. Тобто я так, так, так. От, я продовжую розмовляти українською мовою, люди це розуміють, і вони самі починають переходити на українську мову, тому що їм, їм якось некомфортно, типу. Ну, тобто я розумію, що я не буду переходити, типу, вибачаюсь, типу, тобто ми е, якось, ну, і закони є, ну, люди добрі. <laughs> От. Але, ну, е, я знаю, що багато хто розмовляє, але багато хто починає, е, ну, це виправляти, насправді виправляти, тому що ми з батьками теж розмовляли російською мовою, на жаль, до повномасштабного вторгнення, і ми почали виправлятися, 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 і зараз, ну, ми в сім'ї українська мова, українська мова, українська мова просто. От, тому тут, тут залежить, якщо ми кажемо і про дітей, тут залежить і про якесь, від якогось виховання, пояснювати їм, навіщо це взагалі треба, ну, розмовляти на мові. Ну, тобто, зрозуміло, що люди не можуть моментально перейти, хто, на жаль, спілкувався, ну, все життя просто російською мовою, але ну, я дуже радий, що є люди, які, не дивлячись на це, вони це роблять, вони прикладають якісь зусилля до того, щоб змінити себе взагалі просто. Це <laughs> цікаве запитання, тому що, ну, знаєте, дуже <laughs> я не можу залізти в голову людям, насправді, але, е, ну, можливо, вони розуміють, ну, от якщо ми кажемо про однолітків, та, можливо, вони е, не дуже розуміють, що це, ну, що це не дуже добре в якому плані, не просто, що це просто погано, а що це гроші, що це <laughs> якісь. Але е, зараз я розумію, що, ну, я бага-, дуже багато дивився інтерв'ю, ну, таких інтерв'ю, як, знаєте, типу на вулиці зупинили людину і питають: ви слухаєте російську контент? Да, слушаю. Чого? Ну, бо хочу. А ви знаєте, що це гроші? Так, знаю. І що сказати цим людям? Ну, що сказати цим людям? Вони знають, що вони роблять, вони це роблять абсолютно свідомо, і вони продовжують це робити. От. Тобто, і, ну, таких людей складно зрозуміти, якщо ти вже кажеш, що ти розумієш. Скажи вже, що не розумієш, та? Тобто, щоб тобі пояснили, ти зробив вигляд, що а, та, зрозумів. Але якщо ти розумієш, що, що це якісь гроші, тобто, та, ну це взагалі якось, не знаю, якось дико для мене, тому що я, от реально, я російські пісні ні. Тобто, YouTube, у нас зараз набагато більше з'являється якіснішого українського контенту, звичайно. От, ще більше, <laughs> ніж було. От, тобто, і мені дуже приємно бачити, наприклад, в Ютубі люди, на яких я був підписаний, які робили контент російською мовою, вони переходять на українську мову. Тобто, реально, ну, тобто, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на, на те, що, можливо, для них це був заробіток, та, але вони це роблять, і, і слава Богу, що роблять, справді.
М, ну, я почну з підлітків, да, з однолітків моїх. Да. Е, якщо казати про однолітків, про підлітків, я думаю, по-перше, ну, пояснювати, що це, ну, ти не, ти, коли ти це робиш, коли ти слухаєш російську музику, коли ти дивишся російський контент, ти не поважаєш себе і ти, в першу чергу, ну, не поважаєш всю Україну, тобто всіх людей, які захищають тебе наразі. Тобто вони ж захищають кожну людину і в тебе теж, по суті. От, е, треба, ну, пояснювати дітям, що це, це якось, це навіть, знаєте, огидно, по суті, це гидко навіть від таких людей, які, при тому, які це розуміють, які розуміють, що вони роблять, вони продовжують це робити. А якщо, ну, взагалі ще, м, ну, от я вважаю, що, на жаль, до дві тисячі чотирнадцятого року, м, я думаю, <laughs> багато хто зі мною погодиться, у нас не було, е, ну, дуже мало було х-, хорошого українського контенту. От, дуже мало було його. Е, на жаль, на жаль, е, дуже багато людей розмовляли російською мовою, дивилися фільми російською мовою, слухали пісні російською мовою, українські виконавці записували пісні російською мовою. І насправді це треба було, ну, прибирати вже там з дев'яносто четвертого року, вже це треба було, з дев'яносто першого року це вже треба було прибирати. От. Е- і, ну, зараз він стає ще якісніший. От. І просто тут, е, справа в тому, що, ну, от, наприклад, от я нещодавно зацікавився, ну, така річ. Е, багато хто каже, що я взагалі не дуже люблю, не полюбляю реп, але багато хто каже, що українського репу не існує. Він жахливий, його немає. Ну, тобто, я теж так вважав. Тобто я слухав американський реп, я, чесно, я <laughs> російський реп просто не переносив, тому що для мене це щось було незрозуміле. От, е, ну, європейський, американський реп я слухав. Е, і нещодавно я зацікавився такою річчю, думаю, типу, слухай, треба знайти реально якісний, ну, український реп. Ну, не може такого бути, що його немає. От. І я підписався на там одного хлопця в Тіктоці, в Ютубі, який знаходить теж такі треки, <laughs> тобто він, ну, він мене надихнув навіть, по суті, це робити. От. І я зараз розумію, що дуже багато є дуже класних украї... треків українського репу, дуже багато є, от справді. І це, це дуже класно насправді. От, якщо ми кажемо про взагалі всіх людей, не тільки підлітків, а взагалі всіх людей, е, насправді просто є така ситуація, ну, е, наприклад, взяти мою бабусю, е, у них в селі, е, по суті, недоступне українське Т В.
Щоб дивитися українське Т В, за це е, йдуть гроші, ти маєш платити за це гроші. І якщо е, ну, всі хочуть, щоб всі дивилися український контент, щоб не дивилися російський контент. Я розумію, що це, ну, таке, типу, як виправдання йде, але все одно, щоб, ну, його дивилися ще більше, е, ну, треба дати людям доступність, щоб його дивилися. Ну, якщо ти його не можеш дивитися, ну, його не, <laughs> ти його не можеш дивитися, тобі це не, не дозволяє там пенсія і так далі, і так далі. О, ну, там в Києві друга річ, я розумію, тому що е, у всіх є якісь е, ну, телефони, телевізори, Ютуб, і кожен може вибирати, що, ну, тут, тут я не можу взагалі виправдовувати цих людей, тому що, ну, я вже кажу, тут тільки пояснювати е, і, ну, і робити ще <laughs> якісніший контент, по суті. Ну, по-перше, е, через те, що я поїхав в Литву, я знайшов в Литві дуже е, багато класних друзів, литовців, які підтримують і мене, і взагалі всю нашу країну. І взагалі Литва – це одна з найперших країн, яка просто почала нам допомагати нереально швидко, нереально сильно. От, і взагалі литовці дуже класно до нас відносяться. Е, ну, зрозуміло, є якісь моменти, <laughs> усюди є якісь свої моменти, але люди дуже класні, вони, вони просто розуміють, що, ну, кордони теж у них сусіди свої є. От, і якщо, ну, після нас можуть бути і вони, на жаль. І вони це розуміють. От, тому, е, але, ну, дуже класно, дуже приємно, коли начебто люди, які там ще там, не знаю, місяць чи два місяці тому були тобі зовсім чужі, вони реально тобі допомагають, вони підтримують тебе. От я нещодавно е, там дзвонив знайомій з е, Литви, у неї було день народження, і я її вітаю. Вона каже: Боже, так несподівано, що ти, ну, подзвонив, ми взагалі давно не спілкувалися, слава Україні! І, ну, і це, і це вже приємно, реально, це, це, це якось дуже надихає <laughs> ще більше допомагати взагалі нашій державі, нашим людям. Я поїхав, тому що треба було щось робити, якось продовжити чимось займатися. В першу чергу я пішов в школу, в школу таку ж саму, як в Києві, грубо кажучи, теж з музичним нахилом, теж кларнет, теж фортепіано. От, і найцікавіше те, що я буквально за місяць, я підготувався зі своїм новим вчителем, і ми за місяць, я за місяць в Каунасі взяв перше місце, коротше, <laughs> на, на, на конкурсі, та на духовому конкурсі. От, потім а, Це був хор. Е, якраз режисери, у яких ми жили, вони запропонували один дуже класний хор е, з, з дуже класною керівничкою. От, і я там співав, виходить, десь з квітня по червень чи липень. Ну, та, от майже весь час, поки я там був взагалі. Е, і дуже багато було класних фестивалів. Взагалі литовці, вони дуже-дуже-дуже такі творчі люди. І уявіть собі, у нас, е, е, ну, по-перше, я з ними співав, я почав співати литовською <laughs> завдяки ним, так. І спочатку було тяжко, звісно, але, до речі, якось звик швидко, буквально на другий, третій урок я вже нормально співав литовською мовою. Реально, я читав вже букви і нормально в мене виходило. От, я пам'ятаю, як мені керівничка Данголі, вона сказала мені, так, ми будемо їхати в Польщу, але там буквально двадцять кілометрів від кордону, ну, типу гастролі, але так, ну, чисто на один день, та, поїхати. От, е- хочемо, щоб ти заспівав «Ой, у лузі червона калина», а ми будемо тобі, е, ну, акомпонувати, по суті, <laughs> підспівувати весь хор. Там такий маленький, невеличкий зал був, я заспівав, дуже класно, дуже класно, і потім ми їдемо, і вона каже, е, вона каже, слухай, дуже класно взагалі вийшло, але найважливіше те, що у нас четвертого червня буде е, такий фестиваль е, вокальний, ну, не вокальний, а хоровий фестиваль, четвертого червня у них День музики в Литві. От. І ми хочемо, щоб ти на арені Жальгіріс, там, де, якщо не помиляюсь, десять тисяч глядачів, щоб ти заспівав «Ой, у лузі чорна калина» і, ну, заспівав разом з нами. Тобто, та, тобто ти соло, ми будемо тобі підспівувати теж. Я навчив їх <laughs> співати «Ой, у лузі червона калина», і найцікавіше те, що дуже смішно вийшло, як для мене, литовці з першого разу заспівали набагато краще українською, ніж русня каже паляниця слово, я вам <laughs> серйозно кажу. Тобто вони реально заспівали дуже класно. І вони співають «Ой, у лузі червона калина», і я співаю соло на десять тисяч глядачів. Це було щось взагалі неймовірне, це, це такі емоції просто, це, ну, це неможливо передати словами, справді. От, е, що в мене ще було? М- Мама, ми подавали, мама <laughs> і я, <laughs> ми подавали е, в Естонію кастинг, в серіал. От, і мене взяли. Та, і навіть я познімався в Естонії трішки. Це був мій перший досвід у Європі, коли я знімався. Це так було, ну, дуже класно, реально. Дуже класний рівень, е, дуже, е, ну, теж приємні люди, і естонці теж, вони дуже допомагають нам. О, дуже класно, так, теж з'явилися ще одні друзі.
От. А потім, перед тим, як ми їхали додому вже, ми вирішили, що треба їхати додому. Тут тато, ми за ним скучили, тут собака моя, <laughs> бабуся, тобто ми, ми реально скучили просто за нашу батьківщину, за нашим, ну, за, за Києвом, розумієте? От. І мама сказала, але мама каже, так, треба подати заявку на участь в X-Factor литовському. Я не буду вам брехати взагалі. Я казав ні, я не хочу це робити, тому що, е, ну, по-перше, я переживав, що це е, інша країна, я не знав, як буду до, до, ну, до того ставитись, тому що все одно я знав дуже багато випадків, коли казали, ой, ці українці, вони вже всюди. Тобто, ну, було якесь таке внутрішнє, ну, не знаю, типу, чи, чи варто, ну, не знаю. От, але я зараз я розумію, що це була тупо відмазка, <laughs> тому що мені було ліньки що зробити, насправді, просто мені хотілося лежати в іншій країні, ходити в школу і все. От, і дуже дякую мамі, яка сказала, ні-ні-ні-ні-ні, ти підеш на кастинг, нічого не знаю. От, і слава Богу, то що вийшло, що на X-Factor я зайняв третє місце. Пам'ятаю, на фіналі, у нас після фіналу мала бути така паті, <laughs> от, така, типу, типу свято. І я пам'ятаю, як я стою на сцені, і мені каже, ну, ми виходимо, щоб знати, хто проходить далі. От, хто ця трійка, хто залишається, і потім перше, друге, третє місце. Вони знову співають і кажуть, хто зайняв перше, друге, третє місце. Я стою, мені знайома, яка теж, вона зайняла, до речі, друге місце, вона стоїть і каже, Боже, мені вже взагалі не важливо, хто виграє. Я хочу поїхати <laughs> відпочити, типу, з усіма, посидіти, поїсти, поговорити. О, тобто реально всім було взагалі вже все одно, і ми такими друзями стали, взагалі всі, просто всі. І це реально це було щось, щось неймовірне, насправді. Не знаю, яка має бути <laughs> суперсила, але, ну, як вона називається, але все одно я, я б, ну, якщо б це було можливо, я б зробив так, щоб війна ніколи не почалася, щоб не страждали діти, щоб не страждали люди, щоб не страждав, по суті, ніхто в нашій країні, не відчував цю, ну, те, що взагалі зараз відбувається, і це, слава Богу, у нас в Києві ще більш-менш. А якщо брати інші міста, там Маріуполь, Бахмут, це взагалі, це жах. Ну, типу, тут, тут хтось живе, тут кажуть, типу, ну, у нас тут все ок, та? Але не ось, ну, ну, відносно, та, ну, якщо порівнювати, але <laughs> не усюди так більш-менш окей, е, тому що є взагалі, ну, взагалі інші ситуації, там, де люди просто, вони, ну, розуміють, що все, ну, типу, та, на жаль. А якщо брати, <laughs> вже не повертатися в минуле, казати про зараз, то, не знаю, здібність переконувати людей. От. Ну, от, наприклад, <laughs> на рахунок російського контенту теж. От. А ще б я б звернувся до наших західних партнерів і переконав їх передати нам всю зброю, яка нам потрібна взагалі уся. <laughs> Ну, класна суперздібність, я вважаю, правильно? От. <laughs> Думаю, так. У мене є такий дуже класний план, я хочу об'їхати всі області України. Всі. Тобто, ну, в мене є таке бажання. Всі куточки гарні нашої країни, і, і звичайно, і Донецьк, і, звичайно, Луганськ, і, звичайно, Крим. Тому що я там не був. І да, це дуже сумно, тому що в мене були там батьки, вони казали, що там, ну, реально дуже класно, там дуже красиво. Тому це в моїх планах, <laughs> скажімо так. Я розумію, якщо ми будемо продовжувати підтримувати один одного, якщо ми будемо, е, якщо ми будемо продовжувати боротися не за себе, а за кожного, хто поруч біля нас, е, якщо ми будемо продовжувати вчитися, якщо ми будемо продовжувати допомагати нашій країні, допомагати нашій державі, підтримувати її, любити в першу чергу, цінувати, е, не слухати російський контент, не дивитися російський контент, то взагалі я дуже сподіваюся, що реально все буде дуже класно. І взагалі наше покоління — це те покоління, яке і буде робити такі зміни, по суті. Це на наших <laughs> плечах. Так, але я думаю, що реально все буде класно, тому що наш народ — це непереможний народ, реально. Це люди, які готові на все завдяки своєї батьківщині і завдяки своїй сім'ї взагалі. А батьківщина наша — це і є наша велика сім'я.